Таке заняття – збирати на купку гроші. Ось є два табори людей. Ті мають гроші і ті мають гроші. Тільки ті люди, яких Бог любить, Він дає право користуватися тим, хто має, а тим, кого Бог прогнівався, Він теж дає гроші, але вони ними не користуються. Вони їх складають на купку. На купку. Потім ще на одну купку. А життя йде. І от оця процедура складання грошей на купку займає десятиліття. В кінці свого життя людина має декілька купок, но коли вона загляне в прожите життя, но життя то вже прожите. Ти вже не маєш того апетиту, що колись мав. Ти вже їсти так не хочеш, як колись. Тобі вже не потрібні відпочинки, в тебе тільки купка. Це в кращому випадку. А в гіршому випадку є мудрі люди цього світу, які знають, як з купками поступити. Вони час від часу організовують інфляцію, і ці всі купки, як корова язиком злизала. Ти працював на вітер. В нашій країні, до речі, ще при Союзі дуже вміло це зробили. І з купок не лишилося нічого. Звичайно, коли ти женишся, ти мусиш себе трошки обмежувати у фінансах, щоб наскладати на квартиру. Це не про те написано. Ти мусиш себе обмежувати, щоб дитині весілля зробити. І не про це написано. Це необхідні речі. Но є, коли людина попадає у крайність, Бог дає їй можливість, Бог дає можливість користуватися, жити. Но людина не просто скупа до інших людей, вона сама собі скупа. Це таке певне прокляття і покарання. Коли людина має, но не користується. Не тому, що треба наскладати на квартиру, бо ти живеш в гуртожитку. Одна квартира купляється, друга, третя, десята. Людина колекціонує квартири, а сама живе невідомо де. Це таке певне покарання від Бога. І каже, хто добрий в Божих очах, то Бог не дасть так жити. Він дасть трошки розуму, благоразумія і